Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Коротше, на металоломі я прикупив отаку штуку. Повезло мені. Значить, це є ручні ножиці. Ну, ясне діло, що продавали його металоломщики вже не за ціною металолому. Дав я за них 200 гривень. От, але <clears throat> просто я подивився, скільки тут фрезерованих деталей, наскільки тут багато роботи, щоб повторити такі ножиці. Я вирішив, що за ці гроші я їх, звісно, що робити не буду. А спробую купити от і реставрувати. Ну що ж, першим ділом ми візьмемо щіточкою, пощухуємо грубу іржу. Так. І там, де відкручувати, ми запшикуємо смазкою, ну, типа ВДшки, так. Що у нас? Ага, anyway. Ну нічого така, до речі. Ну, от, значить, запшикуємо всі гайки, болтики, всі рухомі з'єднання для того, щоб розібрати дану конструкцію. З цього боку і, відповідно, з цього боку. Тут як зроблено, наскільки я зрозумів? Тут ексцентрик. І коли ми нажимаємо рычаг, то ніж подається і буде різати. От. Ну що ж, зараз все запшикаємо і будемо чекати, щоб воно трошки відкисло. І будемо розбирати. Ось такі діла. Продовжуємо. Ну, розбираю і поражаюся, скільки тут хтось присвятив часу, щоб це все зробити, пофрезерувати. Це поцацкався добряче хтось з цими ножицями. Значить, <clears throat> ну як зроблено? Зроблено дуже цікаво. Значить, є нижня балка, так? Нижня балка, на неї кріпиться нижній ніж. Зазор регулюється підкладками. Тепер далі. Йде оцей от гусак, так? І на ньому кріпиться верхня ножова балка. Значить, <clears throat> тут як зроблено? Виточений вал, так, з ексцентриком, ножова балка, і на неї кріпиться вже сюди рухомий верхній ніж. Значить, коли ми нажимаємо рычаг, бачите, через два сухаря ексцентрик починає рухати рухому ножову балку. О. І хід тут виходить, ну маленький хід, так, але він є. О. Великий хід рычага, але малий хід ножової балки. Ну і ніж нерухомий кріпиться сюди. Тепер далі, що ще хочу сказати? Що? Так, де я його дів, той ніж? <clears throat> Де ж я його подів? Ага, от ніж. Значить, ніж зроблено. Ніж, так. І він отак от кріпиться на два болти, так. І тут ще зроблена така от заточка. Я так поняв, для рубки арматурки, дротика і так далі. От. Ну, ми зараз це все розберемо, дефектуємо, почистимо. От. До речі, ця ножова балка, ну, ця прижимна балка, так, сидить там на чотирьох штифтах. От. Раз, два, три, чотири штифта і чотири болти. Тобто зроблено все дуже так, що називається, основательно. Ну, повторити в теперішніх умовах це все, ну, дуже трудозатратно, так, і матеріалозатратно. Я багато зустрічав інструментів, які роблені там у вільний час на заводі. І, ну, не жаліли, бачите, ні матеріалу, ні часу, ні сил, ні електроенергії, ні інструменту. Тобто був час, люди робили. От. Ну, якби жалко, щоб це пропадало. Я думаю, я їх відреставрую, там займе мене кілька годин. А <clears throat> в результаті вийде нормальний, адекватний інструмент. От. Тому що робити їх, ну це, самі розумієте, це нереально. В теперішніх умовах вони вийдуть набагато дорожчими. О. Ну що ж, їдемо далі. Так, що було зроблено? Значить, повністю розібрав, повністю відчистив все отакою от щіткою до болгарки. От, болти деякі поміняв на під внутрішній шестигранник і поміняв гайки на такі от з пластиковим фіксатором. Значить, ну якби вийшло нормально, так, удачно. Коли нажимаємо на рычаг, ніж йде вниз. От. Зазор між ножами виставляється за рахунок прокладки. Тут я поставив прокладочку 0,4, бляшку, просто попробував, як воно сходиться. От. Ножі змикаються. От, і розмикаються. Значить, <clears throat> ну що ж, я попробував вже рубати, рубає, але я вам покажу фінальний результат вже після того, як ми цю штуку покрасимо. Зараз я її обезжирю розчинником і задую з пульверизатора. Ага, по ножах. Ножі оцю от кромочку я пошліфував на синусній плиті, на плоскошліфувальному. Ці плоскості я не чіпав. Ну, ріже, ріже. Особо не заморачувався, в принципі. От. Зараз заклеїмо тут от ті плоскостя скотчем малярним. Обезжиримо і покрасимо. Так, ну що ж, в принципі, після зборки обезжирив я це все діло і покрасив. При покрасці я заклеїв ножі і заклеїв гайки. Гайки я поміняв. Ще одна лишилася шляпка болта не заклеєна. Різьби я заклеїв, ну, бо тому що закрашувати різьби, воно якби не технологічно і не красиво. От, получилася отака от вещь, як то кажуть.
От. Ну що ж, зараз попробуємо щось нею врубати. Так, я взяв в тіски, тому що я буду потім кріпити його на стіл. Значить, коли ми нажимаємо рычаг, так, то у нас опускається наш ніж. Ну що ж, давайте попробуємо. Почнемо з толщини 1 мм. Так. Ну, без проблем. Я потім ще з зворотнього боку покажу. Давайте попробуємо бляшку толщиною 1,5 мм. Є. І попробуємо бляшку толщиною 2 мм. Без проблем. Я думаю, більше не треба. Ну, єдине, що зараз покажу, то ще як він рубає за рахунок оцього от зуба, як він рубає стальний дріт. Так, дріт 6 мм. Ставимо в зазубрину. Ну, без проблем. Зараз покажу з зворотнього боку. Так. Є? Знімає, знімає. Так, почнемо знову. 1 мм. Зовсім легко йде. Так, поїхали далі. 1,5 мм. 2 мм. Без проблем. Ну і проволока. Без проблем. Отак от. Ну що ж, народ, получився отакий от інструмент. Врятований інструмент, так. Мораль басні такова. Рятуйте, рятуйте ті железяки, вони ще вам послужать. Ну, але треба то все робити з розумом, тому що можна набрати дурості, як то кажуть, можна набрати дійсно хламу, металолому. Тобто треба трошки розумітись, розбиратись. Так що от з мінімальними затратами, ну, в принципі, тут затрат взагалі ніяких, крім купівлі, так, там пару болтів, пару гайок. От, і чуть-чуть рук. І, в принципі, получилася отака от річ.
Річ стояща і річ, яка буде тепер працювати. Ну що, я, напевно, зроблю для нього якийсь <clears throat> чи кронштейн, чи, можливо, зроблю таку перехідну плиту, щоб його ставити на отвір на ковальні, або в ковальські тіски зажимати, або поставлю стаціонарно на стіл, прикручено 4 болта в кузні. І буде працювати. Все, всім дякую за увагу. Дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво.